Привіт! Сьогодні я розповім про інновації у Firefox 3.0. Перша інновація полягає в тому, що ця версія браузера підтримує більше ніж 70 мов, включно з українською. Друга інновація полягає у підтримці HTML5 тегів, таких як відео та аудіо, включно з кодованим у Ogg Theora відео та кодованим у Vorbis звуком. Відео можна грати, ставити на паузу, вимикати або вмикати звук, ховати чи показувати панель контролю або так звані керувальники, копіювати адресу відео, зберігати відео у форматі OGG та пересилати відео. Подивімось на прикладі. Якщо ми запустимо відео і клацнемо на ньому правою клавішою миші, то у нас з'являться такі опції, як пауза, потім грати.
Faster, safer, smarter way to the web. Fast, getting faster. Firefox 3.5 is nearly twice fast as Firefox 3. You just can't stop tinkering.
Можна також вимкнути звук, увімкнути звук, приховати керувальники, тобто ось цю панель, тепер бачите, вона не з'являється, показати керувальники, тепер панель з'являється. Можна переглянути відео, ця опція дозволяє дивитися відео у окремому тебі. Також можна копіювати адресу відео, якщо ви хочете використати відео, приміром, на вашому блозі.
Websites more mobile. Mean about Firefox website, website. You can see Firefox with has Try Firefox.
Можна зберегти відео у форматі OGG.
Find out for yourself.
Також можна переслати відео, скажімо, за допомогою Gmail. Третя інновація полягає у потайливому режимі. У потайливому режимі Firefox не запише ні історії перегляду, ні історію пошуків, ні історію завантажень, ні історію веб-форм, ні куки чи тимчасові мережеві файли. Однак завантажені вами файли та поставлені вами закладки лишаться. Подивімося на прикладі. Аби перейти у цей режим, треба піти у випадне меню «Інструменти» і вибрати тут «Увімкнути потайливий режим». Після чого вистрибне попередження, аби переконатися, що ви справді хочете перейти у цей режим, і нагадає, що Firefox запам'ятає ваші вкладки і відновить їх після виходу з потайливого режиму. Отже, якщо ви будете відвідувати певні сайти у цьому режимі, то, приміром, у журналі це фіксуватися не буде. Аби вийти з цього режиму, слід знову ж таки піти у випадне меню «Інструменти» і вибрати «Вимкнути потайливий режим». Отже, бачите, всі теби, тобто вкладки, відновлюються. Четверта інновація полягає у кращій швидкості мережевих програм при використанні нового двигуна JavaScript TraceMonkey, тобто Firefox став ще швидшим.
П'ята інновація полягає у можливості надавати своє місце знаходження сайтам, використовуючи визначення місцезнаходження. Наприклад, якщо ви захочете визначити своє місце знаходження, то Firefox спитає, чи дозволяєте ви цьому сайту дізнатися про ваше місце знаходження. Можна дозволити або не дозволити, і також можна запам'ятати ваш вибір для цього сайту. Ця опція може бути корисною, скажімо, коли ви шукаєте піцерію, можете ввести у пошук слово «піцерія», і в результаті пошуку повинні з'явитися передовсім ті піцерії, які знаходяться недалеко від вас. Шоста інновація полягає в тому, що тепер Firefox підтримує завантажувані шрифти. Тобто за допомогою собачка font-face можна завантажити певний шрифт, вказавши його місцезнаходження у мережі. Ну і остання сьома інновація – це те, що з'явилася кнопка відкриття нової вкладки. Тобто тепер, натиснувши на ось цю кнопку, можна відкривати нові вкладки. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!